Що стосується нашої роботи з іншими іноземними кредиторами, то хотів би зазначити, що Міністерство фінансів разом з Національним банком здійснили фактично вперше за останні шість місяців розміщення державних цінних паперів, яке було напряму придбане одним з провідних західних фінансових агентів. Мінфін розмістив на два цілих дві десятих мільярда гривень державних цінних паперів з тривалістю погашення два з половиною роки під ставку вісімнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих. Попробую пояснити, що це означає. Якщо один з найбільших світових іноземних банків прийняв рішення купити державні цінні папери України, які видані в гривні на два з половиною роки, це означає, що у них є віра в стабільність на валютному ринку і що у них є віра в економічне відновлення країни.